Юра, ми любимо пити молоко Молокія.
Так.
Але люди кажуть, що стало менше корів. Звідки вони беруть молоко?
Ну так, раніше навіть їдеш на машині, з того боку корова пасеться, з того боку, а зараз набагато менше. Але ми знаходимося на фермерському господарстві на Тернопільщині, яке зараз виробляє 100% молока для Молокії.
А хто б то нам про нього трошки більше розказав, а?
А вон дивись.
А не мили тепер бережана.
Владзьо!
Що?
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Героям слава!
З вами їжа файного міста Юрій Шкільняк, Владзьо.
Андрій Турко і Володимир Миколайович, то є керівник молочного товарного комплексу.
І вони нам зроблять екскурсію і покажуть абсолютно все.
Але перед цим хотіли привітати Володимира Миколайовича з його святом. В нього був ювілей, і Володимир Миколайович, щастя, здоров'я, наснаги і, звичайно ж, щоб ваші дівчатка файно давали молоко.
Дякую.
Ну що, ми у вас були в жовтні, тої стайні ще не було. Коли ви її зробили?
Ні, ні. Ну, ми минулого року почали її будівництво навесні, а так би точно коли сказати, десь в грудні у 20-х числах ми її запустили повністю.
Ага. Угу.
Загнали сюди велику роту худобу.
І скільки тут є?
Вся стайня розчитана на 640 голів.
640. Ого.
Ми утримуємо 640 голів.
Я так розумію, що то найтехнологічніша стайня зі всіх, що є.
Так, то сама сучасна стайня, яка є в нас на Україні, я так думаю, бо так, за кордоном таких стайнів почти я не бачу ніде, бо ми теж їздили, багато приїжджали, бо купляли худобу.
Та ви що? Ага.
Ну, стайня сучасна, таких, по всіх таких параметрах, я думаю, що вона сильно санітарна.
Ну, а ви мені розкажіть, що тут найновішого?
Тут перше є санітарія, сильна санітарія і умови для утримання корів.
Ага. Угу.
Коврики під тими, от корова лежить, бачите, там застелені такі пінисті коврики на 6 сантиметрів.
Що, не душі її?
Що корова собі, ноги її не тиснуть, що вона собі там лягає і спокійно віддихає.
Ага.
Бачите, що худоба спокійна, не риває, вона віддихає. Друге є, що постійно прибирають гній. Ходять транспортери, прибирають щогодини гній, що тут нема, щоб було такі от, щоб був там гній під ними.
Угу.
Годуємо два рази. Раціон складається от, для корів так, він пахне житним хлібом.
Ну дуже пахне, я вам скажу. Ага.
Раціон складається, тут є 16 видів корму.
Та ви що?
Так, на весіллю, от, весілля є, так готують, так само ми годуємо корови. Тут всі є умови для того, щоб корову нагодувати і максимум від неї отримати молока.
А наскільки збільшилося?
Ну, ми збільшили поголів'я, якщо стайня на 640 голів, ми десь збільшили на 500 голів. На сьогоднішній день ми доїмо, продаємо десь 50 з лишнім тонн молока на Молокії.
Я бачу, що у вас тут довкола ще щось будується, знов такі самі стайні, найновіші, так?
Так, ми закінчили цю стайню, ще стайня трошки довша від тих, бо ті стайні на 100 метрів, а ця на 130 метрів.
Ого.
І ми, так, власник наш Хотів, щоб добудувати ту стайню, там же ту стайню, та стайня утримує на нинішній день 500 голів худоби, ми хочемо утримати теж 640, то ми стайню продовжимо на 140.
Угу.
І там теж хочемо поставити мікроклімат, щоб були вентилятори, щоб штори автоматично піднімалися, щоб постелити матраси, щоб поставити чихалки, зробити всі умови для того, щоб корова максимум, максимум прожила довго і саме більше дала молока.
І була задоволена.
І була задоволена життям.
Ви не повірите, але тут справді є кондиціонер є.
Ну, так, то є мікроклімат, так.
Так, для них такий мікроклімат. І вентилятори, і корова може собі почухатися, і постійно чисто під нею, постійно вигортається гній.
Вільний доступ до води. В кожній групі є, так, є свіжа водичка є.
Цілий час вона собі п'є. Їсти цілий час лежить, вона коли хоче собі підійшла.
Постійно є роботи, які підгортають, щогодини там виставлена програма така.
Такі роботи, як пилососи, вони ну, такі вдома, що їздять, і вони так підгортають, щоб корова діставала.
Так, вони налаштовані, він підгортає там на 10 сантиметрів, потім на 20, потім на 30.
Щоб корова запхала голову і виймала.
Так. Вона виїдає, виїдає, і воно з часом їй має ближче піддати корм.
Так. Побачите, тут полоса, що вона ще не дістає, а вона собі підсуне, і вона вже там де виїла. І корова може ходити собі всюди, куди хоче.
Вільно, так, вільно. Худобу ми корови доїмо три рази доїмо.
Ага.
Ну, бачите, ніде корова нічого не риває, значить не риває, їй нічого не дошкуляє, значить для неї добре.
Так. До речі, ми відколи стоїмо, нікотра корова не заривала.
Ні добре. Ні одна корова не заривала. Бачите, значить корові добре, так.
Так, тихенько. А може вони нас просто слухають?
Ні, ні.
Ні.
Як ви зрозуміли, Молокія бере молоко виключно фермерських господарств найвищого рівня.
Те, що в людей немає зараз корів на господарстві, це не означає, що молока стало менше. Справа в тому, що фермерському господарству набагато вигідніше тримати корову, набагато дешевше молоко, і вони також дотримуються усіх високих стандартів. І оці от корови, їх набагато вигідніше тримати в одному господарству, аніж людина буде тримати в себе по одній-дві корови.
Вже за півроку ці маленькі корівки перейдуть у нове приміщення, до речі, яке побудовано за найсучаснішими технологіями. Вони збудовані з сендвіч-панелями, планується поставити навіть сонячні панелі.
До речі, тут дуже гарно грає музика, для того, щоб коровам було легше доїтися. Значить, як це все відбувається? Корова заходить, її закривається на тій каруселі, намачується спеціальним засобом перед доїнням, потім доярка піддоює чуть-чуть, далі витирає і підключає доїльні апарати. В якої вже немає доїльного апарату, та вже видоїлася. Тобто воно само вакуум відпадає, так? <clears throat> Ну і все, доїжджає карусель до кінця, там заходять і тут зразу назад відходять і йдуть назад до себе в стайні. Після того, як корова доїхала і яка корова вже видоєна, спеціальним засобом після доїння також обробляється вим'я. Такі спеціальні такі сосочки такі назапхав, вон там. Дуже цікаво, слідко вони роблять.
А це є молочний блок, і тут збирається все молоко, яке потім йде на молокію.
Ну і процес доїння закінчується, звичайно, душем. Холодненьким, гарним, в спекотний день душем. Корови виходять, приймають душ, йдуть, лягають, відпочивають. Ну що, хлопці, закінчуємо зйомки в дегустаційній залі.
Традиційно, так.
Традиційно, дивіться, яке воно файне, біле, по стінках.
Файне.
Що, здоров'я?
Будемо рухатися до наступної ферми.
Ну, давайте.
Ми зараз з хлопцями знаходимося в Микулинцях, в маленькій фермі, де приблизно під 30 корів. І з тої ферми Молокія бере молоко.
Тому що молокії неважливо, велике у вас фермерське господарство, чи така от невеличка, можна сказати, крафтова ферма. Головне – високотехнологічний забір молока. Тут є свій молокопровід, тут танкер для зберігання та охолодження молока. Тут кожна корівка так само ідентифікована, вона отримує свій раціон потрібний і тут завжди реагують на зміну її стану здоров'я. Тому молоко тут завжди якісне і екстра.
По суті, все те саме, що ви бачили у попередній фермі, тільки в значно менших масштабах.
Тут так само лунає музика, так само люблять корови. Просто тут знають кожну, як її звати, бачите? І тут корівки, вони в такому, знаєте, це можна порівняти як з дитячим садочком таким. Тут кожну знають, за кожну переживають, кожну знають, як її звати, кожну знають, яку музику вона любить, якого виконавця навіть. Колись ми тут були, то тут співав Винник. Ось, а тепер тут класична музика. Саме ці телички в січні-лютому стануть вже мамами і будуть вигодовувати своїх телят, а також почнуть доїтися, давати молоко.
За мною є пасовище, і тільки крафтові маленькі фермерські господарства можуть собі дозволити два рази на день виводити корів на пасовище.
Відмінність маленьких ферм від великих тим, що в великих фермах телята забирають для відгодівлі окремо від мамів. А тут, дивіться, мама, дитина, все як в сім'ї, і тато вон. Подивіться, як гарно на малій фермі утримується маленьке телятко. Все про нього написано. Дивіться, телятко, Зося, дата народження, мати Фея. Мати Фея, дитина Зося. Зося. Зося.
Перша ферма була від Гадза, друга ферма від Микулина, і зараз ми на фермі від Агропродсервіс.
І щоб ви собі знали, що ця ферма дає за добу 31 тонну молока.
На цій фермі також збережені усі високі технології та стандарти для отримання найякіснішого екстра молока. Фермерське господарство знаходиться в процесі отримання європейського сертифікату. Європейський сертифікат дозволяє постачати продукцію на терени Євросоюзу. Євросертифікат включає в себе вимоги не тільки до продукції, а також до усього комплексу, включаючи навіть зовнішню територію.
Ми знаходимося в доїльному залі типу паралель. Звідси і звідси по 24 корови стоїть одночасно доїться. Це 48 на раз. І тут, я вам скажу, дуже якось видно тільки телячі ноги. Ну і вим'я. Дивіться, дівчинка вологими салфетками витирає вим'я корові. Дивіться, як все чисто, як все гарно. Ну і після доїння обов'язково вим'я треба обробити спеціальним розчином після доїння. На цій фермі відбувається програма управління стадом, де контролюється кожна корова, кожне телятко. От бачите, чіпи на шиї – це комп'ютерна програма щитує, скільки корова дала молока, скільки вона з'їла, скільки вона важить. Все про корову в тому маленькому чіпі. І від маленького телятка контролюється ріст, приріст і життя корів.
Ззаду мене не олімпійський басейн, не озеро молодості Буковелі, а так звана лагуна. Лагуна для збору і відстою органічного добрива. Воно потім використовується на полях, тому що, по-перше, це використання власного виробництва, по-друге, це здорово і круто для полів.
Ми сьогодні відвідали три господарства в Тернопільській області, які виробляють молоко.
І знаєте що? Це навіть не 10%, їх насправді дуже і дуже багато.
Вони є великі, вони є маленькі, вони є середні, але об'єднує їх одне. Саме на них виготовляється молоко екстра класу завдяки високим стандартам та високим технологіям, які завжди підтримувала торгова марка «Молокія».
45 десь.
Ага.